Смішна весна в Івано-Франківську. Так обіцяють актори «Дизель студіо», показуючи своїм шанувальникам дизель-шоу. Охочих побачити і почути концерт зібрався повний зал обласного театру. Актори показували стеми і музичні номери на зрозумілі і близькі кожному теми. Єгор Крутоголов зізнається, що попри гумор на сцені, актори звертаються до народу із глибокими патріотичними закликами, популяризуючи українське.
Такие, скажем так, попытки, потуги объединять в такое непростое время, они обязательно нужны. Мы это понимаем и видим, какая душевная реакция сразу идет от зрительного зала и от телезрителей в том числе. Поэтому мы стараемся это вот делать как можно больше. Ну, этого тоже должно быть в меру, потому что все-таки с душой нельзя так просто поиграть и все. Здесь нужно так подойти правильно.
Як виявляється, Івано-Франківськ є дещо особливим містом, тому концерт тут як ніколи хвилюючий.
Це місто славне, красиве, і я ніколи не забуду, як ми приїхали вперше, ще починалися 2000-ні роки, і ті найперші проліски, які подаровані мені були саме подаровані в Івано-Франківську. З тих пір і розвивається не тільки мистецтво, інфраструктура міста розвивається. Я закохана в це місто, я в ньому дихаю прекрасно, і мені все подобається. І тут настільки щирі і задушевні розмови можна вести серед щирих і задушевних людей.
Відчули цю душевну атмосферу та щирість акторів і глядачі у залі. Не приховують своїх емоцій на камеру.
Я дуже люблю дизель-шоу, тому що я обожнюю дивитися по телевізору, в Ютубі, і це дуже класна нагода була взяти квиток на їхній концерт. І концерт просто суперовий, дуже веселий, дуже гарні емоції. Я думаю, що всі глядачі задоволені, тому що це було дуже-дуже круто. І навіть вдалося взяти автограф.
На цьому тур ще не закінчується. З гастролями актори «Дизель студіо» відвідали 27 міст України і дали 38 аншлагових концертів. Це офіційно рекордний марафон. 26 травня у Вінниці відбудеться вручення сертифікату від представника Книги рекордів України в номінації «Найбільша кількість концертів гумористичного колективу у рамках одного концертного туру». Мар'яна Циганин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.